Всім привіт! З вами Sigma, і ми будемо грати Standoff 2. Бо у мене Фенікс, і я вам хочу сказати, ви мені взагалі не повірите. Моя союзника був рейнджер. Рейнджер! Це дуже велике звання. Дуже. Ну, ідемо грати змагальний режим на Sandstone. Я мало перемотам і погнали. Ну, коротше, погнали ми грати. Беру для начала Дігл. Кіберспорт беруть все Дігл. <laughs> Вже починає мені підвісати. Ну то нічого. Отак все. О, якось так іде катка. Ну, коротше, все так іде. Я не знаю. Ну, то просто FPS. Я би сказав, велике звання. Велике. Я мало перемотав, доки я вже буду грати. Кстати, ви знали, броню ліпше не купувати, бо то і так будуть однакові урони у тебе, коли у тебе будуть попадати. Лагай. Бляха-муха. Я даже не видел. Я видел, або перезарядка. Я все, коли убиваю, нараз перезарядку роблю, а потім мене убивають зі спини. Погнали, доки я вже буду грати.